Глухих дзвінких наприкінці префіксів. Ми з вами знаємо, що приголосні бувають глухі і дзвінкі. У нас, ну, якби, ми знаємо, що в російській мові це складне правило. Да? Ми дивимося на те, от там безсовісний, си чи зи. Да? От, ми дивимося на те, яка там буква після цього, да, глухий чи дзвінкий звуки, так і пишемо. В українській все значно простіше. Да? Наприкінці префіксів пишуться лише дзвінкі приголосні. Тобто наприкінці префіксів у нас будуть з, ди, жи, отакі звуки. Тобто префікса роз не буває, тільки роз. Без, да? Від, між. Тобто наприкінці префікса, який складається з кількох букв, у нас буде тільки дзвінкий звук. Нічого іншого бути не може.
Так тоді не росіяни треба казати, а розсіяни.
Ні, так це ж корінь. <laughs> Алло, <laughs> це корінь. Так, ну тобто, тут зрозуміло, так? Єдиний нюанс у цьому правилі це із префіксом, який складається з однієї букви, з префіксом з і с. От коли це одна буковка, не буквосполучення, так? У переважній більшості випадків ми пишемо з. Зробити, наприклад, да, зчесати, не знаю, там, зламати, да, тобто їх там буде більше. С ми пишемо лише перед п'ятьма приголосними. Кафе птах, да. К, П, Т, Ф, Х. Є фраза для запам'ятовування цих звуків, да? Кафе, птах. Ось вони всі тут. Побачили? Ми пишемо «си» лише перед ними. І я наголошую, це стосується лише того випадка, коли префікс складається з однієї букви. Якщо це префікс на кшталт роз, без, від, між, тобто це кілька, да, букв, такі от, якби вони схожі на прийменники, так? От, то ми будемо писати лише дзвінкі звуки наприкінці. Приклади до си. Сики, наприклад, скатати, да? Сипи, наприклад, спалити. Да? Си буде писатися. Сти, наприклад, створити. Сфи, наприклад, сфотографувати. Так? Схи, наприклад, схопити. Зрозуміла ідея? Взагалі легко, так? Дуже легке правило.